Пінчуку Артемію справитися з усіма тридцятьма шістьма хвилинами зустрічі. Зараз якраз таки Артемій пропускає, С Т М виходить вперед. Ось такий постріл не на... Вони а, якось по-інакшому очі світяться, але ж Горлов не точно ось момент над ворот. Над воротами моменти створюються. Така сама проблема була у ДЮСШ десять ей, у таймі з ном... Не в таймі. На Артемі, який майже завжди вільний. Четвертий номер пробиває від стійки. Ось. А ось і м'яч влітає в сітку воріт. один один. Успіхом розуміє, що потрібно працювати далі і забивати ще один гол, виходити вперед, і до того ж у нього буде можливість або хоча б його партнера. Артемій рукою відразу до передачі. Ось момент, можна забивати. Воротар помиляється. Помиляється, боротьба, скидають під удар, ну знову ж. двадцять три. Копишинський Владислав, ДЮСШ десять виходить вперед. Наскільки я розумію, зусиллями Шапошника Костянтина. Шапошник Костянтин. Костянтин забиває, і С Т М в ролі наздоганяючих, ба більше можуть бути в два м'ячі в ролі. Артем кулаком, все чисто. Борються, борються футболісти до останнього. Розуміють вартість ось цих у поєдинку. Ми побачимо ще три хвилини додаткового часу і цілком можливо І серію після матчових ударів, але ось такий момент. Надзвичайно небезпечні атаки ДЮСШ десять. Це дзвоники в захист ес те ем, що не потрібно забувати. Не потрібно забувати про оборону. А ось момент, і м'яч! М'яч опиняється в сітці. Автогол. Автогол парубка, який від... В минулому турі молодих футболістів. Мовляв, все було добре, але не бачили. Не бачили вони рух. М'яч зараз залітає в сітку. Але не зумів віддати передачу на партнера. Довга передача головою Артемій. Артемій встигає зреагувати на цей удар. Захисник штовхається проти двох нападників, але сімнадцятка білих не вдалося пройти Копишинського. Копишинський надзвичайно активний перевіряє. Бути лимонад для даного голкіпера, який зараз ще й може віддати гольову передачу. Команди, як в найкращі часи Кріштіану Роналду в мадридському Реалі. Горлов низом. Ох! Ох, Артемій! Ох, Артемій! вісімдесят четвертий номер накидає на одноклубника. Молоді хлопці працюють в захисті. І ось зараз Артем вихід віч-навіч перекидає воротаря разом. Так шукає гірочку, встановлює м'яч і виконує довгу передачу. Навіть не пробиває, а саме довга передача ДЮСШ десять. Ось і момент в стійку. М'яч влучає. Стійка зараз на стороні команди темно-синіх. Змінили, змінили, я наскільки розумію форму гравці команди ДЮСШ десять. І, можливо, це їм зараз допоможе забити м'яч в сітці, але з пошкодженням. З, пош... з пошкодженням зараз тримається. ДЮСШ десять попереду. Захисники активно допомагають. Захисники активно допомагають Артемію. Зараз вихід віч-навіч. Ну чому ж він найкращий? Сьогодні він найкращий. ес те ем Непогано, до речі, передача зараз на Горлова. Ну є шанс продовжити зможе дев'яностий номер. Знову на гірочку знаходить ось такий парашутик. Ух. І вибивають м'яч Мишак. Мишак знову встановлює. Знову шукає гірочку, знову накидання з рикошетом. Ось і гольова передача. Ось і гольова передача від Олега. І м'яч потрапляє в сітку. Футболісти. І передача низом під удар з рикошетом. Шаг на Владислава. Владислав теж вже наївся цього піску. Сьогодні момент сейв на піску і можливий. Можливий серії пенальті, але ні, напевно, серії пенальті не буде. Напевно. А ми зафіксуємо. Навіть пробивав поворота. Але ще не вечір. Ось ця передача п'ятою, більш на інстинктивному рівні. У моменту може бути гол, ну все, це крапка. Це крапка, можна закінчувати зустріч сьогодні. Сьогодні дюша залікових балів. Капушинський розбігається і пробиває у кут. Дубль у чужі ворота, один м'яч у власні від. Але відходить до команди у білому. Сьогодні молоді хлопці.